Вітаю, з вами Олександр Янковський, і сьогодні у цьому ефірі будемо говорити про таке. Сполучені Штати Америки звинуватили уряд Китаю у тому, що Пекін підтримує Росію у війні проти України. Як інформує Reuters, Держдеп США попередив Пекін про потенційну загрозу нових санкцій. Заступник держсекретаря США Курт Кембел у розмові з журналістами під час візиту до Брюсселя заявив, що європейським країнам та іншим членам НАТО варто надіслати колективне повідомлення про стурбованість діями Китаю, які, на думку представників США, є дестабілізуючими у серці Європи. Кембел заявив, що підтримка Китаю допомагає Москві відновити елементи її збройних сил, включаючи ракети далекого радіусу дії, артилерію і безпілотники, а також її здатність відстежувати пересування на полі бою. Крім того, фінансові установи Китаю, кажуть, у США, допомагають Росії обходити санкції Заходу. Те, що ми бачимо від Китаю до Росії, це не одиночний випадок чи кілька шахрайських компаній, залучених до підтримки Росії, сказав посадовець Держдепу США. Це тривалі комплексні зусилля, які підтримуються керівництвом Китаю, що прагне надати Росії всебічну підтримку за лаштунками. Кембл каже, що дії Китаю створюють можливості для Росії не тільки на полі бою в Україні, але дозволяють кинути стратегічний виклик іншим у Європі. Ми вважаємо це справою надзвичайної терміновості, сказав він. Американський посадовець нагадав, що минулого місяця США наклали санкції на двадцять компаній у Китаї і Гонконгу після неодноразових попереджень з боку Вашингтона про підтримку Китаєм російських військових. Кембл відмовився уточнювати, якими можуть бути наступні кроки, зауважує, зауважує Reuters. Натомість посадовець наголосив, нам потрібно буде надіслати Пекіну чіткий, недвозначний сигнал про те, що кроки, яких вживає Китай, небезпечні для довгострокової стабільності в Європі. Варто е, зазначити, що Китай офіційно оголошує себе нейтральною стороною у повномасштабній війні Росії в Україні і заперечує надання Кремлю летальної допомоги. Водночас Пекін і Москва продовжують розвивати відносини, тісні відносини. Про це свідчить і візит на початку травня Володимира Путіна, президента Росії, до Китаю. Отже, на чиєму боці Пекіну цій російській війні проти України і чи може він вплинути на Росію, будемо говорити сьогодні у цій програмі. Почнемо, почнемо розмову з експертом Інституту освітньої аналітики Солід Інфо Тарасом Семенюком. Пане Тарасе, вітаю вас. Пане Тарасе, добрий день. А ми вас не чуємо, ми зараз спробуємо перенабрати а, і зв'язатися ще раз з Тарасом Семенюком. Чому ми говоримо про це, і це насправді дуже важливо? Тому що на п'ятнадцяте-шістнадцяте червня цього року, то вже, тобто вже за два тижні запланований саміт миру, який проводиться за ініціативою України. І За попередню інформацію, там має зібратися дев'яносто країн. А водночас є також інформація про захід, який пропонує Китай спільно з Бразилією провести таку альтернативу цьому заходу, і на якому також начебто планують обговорювати ситуацію в Україні. Так, Тарас Семенюк з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ну, моє запитання буде, напевно, не, не оригінальним, але все ж таки, на чиєму боці у цьому конфлікті Росії проти України?
Е, я прошу, прошу повторити запитання, тому що я не розумію.
На, на чиєму боці Китай у цьому конфлікті Росії проти України?
Ну, звісно, якщо говорити про е, рівень союзника, про рівень партнерства, так то, очевидно, Китай є набагато ближче до Росії. І е, в цьому нічого дивного немає, як на мене, оскільки це є, е, Україна перебуває в моделі управління, в моделі світогляду, е, яка не симпатизується Китаю. Тобто Китай не сприймає її як щось ефективне, тобто про демократію маю на увазі. Натомість Китай і Росія, вони перебувають в одних ідеологічних рамках управління е, державою, тобто це є диктатура, це є авторитаризм, е, повний контроль. Відповідно, в цьому плані ми розуміємо, що Китай, звісно, що може більше симпатизувати Росії.
А, скажіть, будь ласка, за вашою оцінкою, за вашими спостереженнями, чи зацікавлений Китай у продовженні цієї війни, чи він зацікавлений у якомусь перемир'ї, припиненні бойових дій?
Тут складно відповісти, тому що, тому що з одного боку ми розуміємо, що Китай зацікавлений в тому зберегти свої е, торгові шляхи до Європи, а з іншого боку ми розуміємо, що Китай може не, ну, не дуже бажає допус-, допустити поразки Росії саме у цій війні, адже е, це є один, як я вже зазначив, один з головних союзників. Але, звісно, е, Китай може докладати зусиль, щоб допомагати Росії отримувати нову зброю, як мінімум комплектуючі до, до нових озброєнь, тому що Китай, Росія в руках Китаю – це теж інструмент боротьби проти Заходу, зокрема проти Сполучених Штатів Америки. Це є, в принципі, така, як на мене, зрозуміла історія. І в цьому випадку, звісно, Китай буде робити все для того, щоб основний інструмент боротьби проти Заходу, яким є, яким є Росія, залишалися далі на плаву.
Угу, та, цікаво. Пане Тарасе, а як ви, як ви скажете, да, оці заяви, які пролунали щойно від, ну, вчора це було, да, від представників Держдепу США, чи вони здатні зупинити Китай у намаганнях? Ми не можемо говорити точно, але знову ж таки є звинувачення Китаю в тому, що вона постачає зброю Росії, Китай ці звинувачення відкидає, то чи може це вплинути на цей процес, щоб не було таких постачань?
Ну, ми сподіваємося, що Китай все ж таки зможе е, ну, до е, зброя до Росії з Китаю не йде, але якщо е, західна розвідка про це заявляє, то я думаю, що має підстави абсолютно зрозумілі для того, щоб говорити саме про постачання зброї е, з Китаю до Росії. Знову ж таки, все зводиться до одного. Китай тримає Росію на плаву і буде підтримувати до того моменту, допоки не вийде, коли не вийдуть на фінальний етап переговорів з Заходом щодо майбутнього, майбутньої моделі безпеки та співжиття на, на нашій планеті. Тому, насправді, це дуже глобальна історія. І таким чином ми розуміємо, що не просто буде сьогодні Китаю наодинці. Тут же ж інша стратегічна ціль, яка переслідується, це є те, що Китай, маючи в руках Росію, він, звісно, має час на збільшення своєї армії, на зміцнення своєї армії, адже вона не є в тих кондиціях, в яких, е, якого, яка потрібна для такого остаточного протистояння з Сполученими Штатами Америки. Е, Розвідувальне співтовариство та аналітичне світове товариство називає двадцять сьомий — двадцять восьмий рік як можливий етап, такий кінцевий етап і пік готовності Китаю до е, протистояння зі Сполученими Штатами Америки. Е, цього може і не бути, але, як то кажуть, військові завжди готуються до найгірших сценаріїв. Тому е, мені видається, що в цьому випадку, е, звісно, Китай буде робити все для того, щоб максимально е, зменшити свої витрати на війну зараз, бути максимально дистанційованим від, е, від війни в Україні, але одночасно не настільки дистанційованим, щоб не, не втручатися в цей конфлікт. Адже нагадаю, що саме війна в Україні, вона дає можливість Китаю послабити Європу, змінити, скажімо так, змінити навіть світоглядне бачення, що таке модель співжиття. Ну, наприклад, до війни, до дві тисячі чотирнадцятого року в світі панувала ідея, ідея того, що світ будується на міжнародному праві, а міжнародне право – це є продукт після Другої світової війни створений як е, продукт, який гарантує безпеку та життя, співжиття різним е, народам на землі, різним державам, з якої із цієї моделі абсолютно виключається е, фокус е, сприйняття і розуміння державних кордонів, які би могли будуватися на історичному контексті. Тобто історія вже не виступала одним з пріоритетів і, скажімо, таким основою для визначення, в яких кордонах має перебувати держава. Росія це підважила. Росія, напавши на Україну, вона підважила ці підвалини, тобто вона їх фактично зруйнувала, і ця модель, яка не могла себе захистити, тобто Радбез ООН не міг е, упередити цього, а навпаки виявився фактично безсилим, а інколи в багатьох моментах підігравав фактично Росії, ем, поставило розуміння того, що ну, насправді кордони, здається, видається, можна змінювати, якщо ти маєш силу в руках. Ця модель абсолютно
Чи є це загрозою для, да, чи є це загрозою саме для Китаю, чи є це можливістю для Китаю, така ситуація?
для Китаю це є можливістю переглянути свої історичні кордони. Тобто, от, скажімо так, оце витає е, історія про Тайвань, про повернення контролю над Тайванем, плюс не виключаю я теж, і те, Китай має свій апетит на деякі території Росії, там, де проживають зараз багато китайського народонаселення. Тому, очевидно, це відкриває свого роду такий ящик Пандори, який говорить наступне, що якщо ти маєш силу, то ти можеш її змінювати раз, змінювати кордони. Друге, якщо ти маєш силу, ти можеш вважати, що е, західна цивілізація в образі НАТО не буде реагувати на це. Тобто ти по зубах за це не отримаєш. А значить, якщо немає, якщо зло не покаране, воно примножується, воно має здатність і ефект примножуватись. Відповідно, я ще скажу інше, е, скажу словами святого Августина Великого, який казав, в суспільстві, де немає справедливості, таке суспільство перетворюється на зграю розбійників. Відповідно, це ось розбій, про зграю розбійників, це сьогоднішні моделі, це є, власне, те, що продукує Росія, хаос. Вона продукує хаос і е, страждання. Це основний продукт е, життєдіяльності Росії.
Угу.
Тобто е, повернути все в...
Пане Тарасе, якщо дозволите ще таке запитання, наскільки на сьогоднішній день взагалі економіка Росії залежить від Китаю? Не тільки від якихось там можливих постачань військової техніки, загалом економічна ситуація в Росії, наскільки вона залежить від Китаю?
Е, очевидно, Китай виграв від санкцій, які Захід наклав на Росію, адже західні ринки закрилися для Росії, і Китай використав цих останніх два роки як можливість продавати своє. Тобто, якщо умовно автомобілі німецького автопрому не мають доступу до російського ринку, а виробництво вийшло з цієї країни, звісно, ніша заповнилася китайським, китайськими автомобілями, електрокарами. Тому, очевидно, Китай від цього виграв. Росія виграє заради того, що має нафту, газ, корисні копалини, які потрібні Китаю. Дешева нафта та газ сьогодні Китай купляє фактично, ну, не по ринкових цінах, як це було в Європі раніше, а Китай купляє, так скажімо, по собівартості майже, тому що е, є великий зовнішній борг Росії перед Китаєм. А загалом товарообіг між двома країнами зростає. Тобто, якщо минулого року це оцінювали десь орієнтовно сто п'ятдесят мільярдів Доларів. Сьогодні це вже двісті сорок п'ять мільярдів, тобто зростання капітальне. І, звісно, від цього і Росія теж користає.
Угу.
Ну і Китай розуміє, що ринок Росії – це бездонна бочка, куди можна все пхати і дна ніколи ти не побачиш.
Угу. Цікаво. Пане Тарасе, і ще таке запитання. То а, чи можна говорити про так, таке, да, про старших там і молодших партнерів у цьому альянсі, чи загалом можна вже говорити про те, що цей альянс він склався між Росією і Китаєм?
Так, він є. Це є альянс. Я б, я би навіть сказав, що це таке прагматичне партнерство, адже Росія і Китай, ну, це в певній мірі непоєднувані е, народи, тобто це абсолютно різні культури, це абсолютно різні цивілізаційні погляди. Е, відповідно, м- але зараз, саме в цьому відрізку часу, вони є партнерами, е, тому що е, ситуація на зовнішньому ринку, ситуація з війною, вона диктує е, нові моделі співпраці, нові моделі партнерства, де ти закриваєш очі на культурні речі, а ти просто шукаєш прагматики, ти умовно шукаєш, де тобі дешевше можна придбати і зброю, яку ти будеш використовувати на полі бою. І тому ем, фактор сили, він виступає на перше місце, ніж певна культурна спорідненість. Хоча в Росії сьогодні навіть, якщо прослідкувати уважно за медійним полем, ми бачимо дуже багато, російська пропаганда говорить про віковічну дружбу і розуміння з кита- великим китайським народом, наче, наче вони були, скажімо, як з, з одного лона вийшли.
Угу.
Це ж не, це ж неправда, це ж просто-напросто ситуативне пристосування до країни, з якої ти черпаєш певну допомогу.
Дякую вам, дякую вам дуже. З нами був Тарас Семенюк, включився телефоном, він журналіст-міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid Info. А, і це насправді я згадую навіть там радянські часи, коли був цей популярний слоган певний час, він не недовго тривав, «Русські з китайцем, браття навік», а, але а, після того, як помінялася влада ще в Радянському Союзі і відбулися певні зміни, то якось вже про цей а, слоган, лозунг не згадували. Ми продовжуємо програму, говоримо сьогодні про інтереси Китаю і щодо того, чи можливе постачання китайської зброї до Росії, і загалом якою є позиція Китаю щодо цієї повномасштабної війни, яка розпочала, яка продовжила Росія у лютому дві тисячі двадцять другого року проти України. І зараз будемо говорити також про на тому, що на такому фоні публічних звинувачень Китаю щодо його підтримки Росії, Пекін і досі не надав відповіді, чи буде він брати участь у глобальному саміті миру у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, який організовує Україна і участь в якому вже підтвердили близько дев'яноста країн.
Водночас Китай намагається організувати інший саміт за участі Росії і України. Чи це йому вдасться, чи реальний такий сценарій, будемо говорити далі. До нас долучається надзвичайний повноважний посол України в Китаї у дев'яносто дев'ятому — дві тисячі перших роках і співголова спільної україно-китайської ділової ради Ігор Литвин. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Ігоре, а хотілося б почути вашу думку, що зараз відбувається, які інтереси у, є у Китая у цій війні Росії проти України?
У Китаї, щоб ми всі розуміли, завжди однакові інтереси китайські. Вони а, зараз а, знову повторюють, що, як і раніше, не розглядають можливості будь-яких альянсів або будь-яких союзів. Вони шукають е, тимчасового партнерства, тимчасової співпраці з тими е, силами, з тими країнами, з якими в даний момент, в даній ситуації вони можуть щось корисне для Китаю мати.
А які цілі, глобальні цілі Китаю загалом, якщо можна говорити про їхню політику у світі?
Цілі, як ми знаємо, протягом кількох останніх десяти років помінялися. Раніше, коли були введені в дію реформи Ден Сяопіна, йшлося про накопичення сили і е, тихе спостерігання, спостереження за ситуацією у світі і е, набуття відповідних, значить, потенцій в будь-якій сфері, яка цікава Китаю. Тепер, коли е, головним лідером Китаю є Сі Цзіньпін, який вже прийшов на третій термін, е, зламавши е, систему, яка діяла останні двадцять з копійками років, і він вже відчув, що і проголошує, що вже сили накопичені, і нам треба переходити до активної фази китайського впливу на світові справи. Від цього вже з'явилося підтримана, ну, скажімо так, а, а, прийнята дипломатичним світом а, формула а, китайської дипломатії як дипломатії вовків. Тобто вони стали, наші е, китайські дипломати, агресивними. Ви е, чули за останні пару років, скільки було дипломатичних скандалів, пов'язаних з висловлюваннями китайських послів в Європейському Союзі, у Франції, в Організації Об'єднаних Націй, таке інше. Зараз Китай хоче а, представити всьому світові, і він це активно робить, себе як глобального гравця, глобального миротворця і країни, від якої а, слід очікувати вирішення багатьох світових проблем. Китай себе позиціонує як країну, яка своїм власним прикладом може заохочити інші країни світу а, дійти до, а, як вони кажуть, єдиного суспільства, суспільства єдиної долі, де, звичайно, лідером є Китай. Китай сповідує а, чітку концепцію глобальної економічної експансії. Він вкладає дуже багато о, коштів в реалізацію ініціативи пана Сі Цзіньпіна від тринадцятого року під назвою «Один пояс, один шлях». Це означає, що Китай хоче показати всьому світові і притягнути оцей світ вздовж нового шовкового шляху. А я нагадаю, що старий шовковий шлях був започаткований, прокладений десь дві тисячі чотириста років тому за царювання династії, китайської династії Тан, де товари йшли з Китаю аж до Європи через територію України, і з Європи йшли до Китаю тим самим шовковим шляхом. Оця, значить, та нова концепція «Один пояс, один шлях», а як його називають ще новий шовковий шлях, він передбачає створення величезної мережі інфраструктурних об'єктів вздовж цього шляху. Є ще морський шлях, який передбачає розширення торговельних можливостей самого Китаю, залучення до співпраці з Китаєм країн, які розташовані вздовж сухо, сухопутного шляху і морського шляху, з тим, щоб прив'язати оті всі країни до можливості, вірніше так, необхідності співпраці з Китайською Народною Республікою у багатьох галузях.
Пане Ігоре, дозвольте ще таке запитання.
Китай
А зараз, от у цій ситуації війни Росії проти України, я розумію, ви сказали, що у Китаю завжди китайські інтереси, так от у чому вони полягають? У тому, щоб Китаю вигідно, щоб ця війна тривала, чи щоб ця війна була припинена?
На моє глибоке переконання, Китай хоче, щоб ця війна була припинена. Тому що оці, як я вже згадав, інвестиції в проект «Один пояс, один шлях» не працюють. Не працюють логістичні е, ланцюжки, не працюють, значить, а, можливості е, виробництва, тому що Китай і шукає нові е, можливості для виробництва чогось і того, що всім потрібно. А, на моє переконання, Китаю, в принципі, все одно, як закінчиться війна. Вірніше так, де вона закінчиться. Якщо вона закінчується на, на а, стані, значить, нинішньому, де ми маємо а, багато територій України, захоплених а, Російською Федерацією, Китаю байдуже. Якщо зупиниться тоді, коли е, російські війська будуть відведені, е, теж, в принципі, влаштовує, але передбачається, що Китай не розглядає е, як е, прийнятний для себе варіант, скажімо так, поразку Росії, таку безславну абсолютно, до чого всі, все йде, до чого прагнуть і Україна, і наші союзники. Тому що все ж таки Китай розглядає Росію як певний фактор, допоміжний фактор у своєму, скажімо так, протистоянні Заходу, мається на увазі Сполученим Штатам Америки. Але тут ми маємо розуміти чітку річ. Китаю вигідно бути економічним партнером Сполучених Штатів і Європейського Союзу. На відміну від Росії, з якою минулого року товарообіг досяг, значить, відмітки двісті сорок мільярдів доларів, Китай має товарообіг з Сполученими Штатами і з Європейським Союзом практично один трильйон шістсот мільярдів доларів. То вони, звичайно, розуміють, що втратити таких партнерів, як США і Європейський Союз, залишитися з партнером під назвою Росія, це Китаю невигідно. Але тут йдеться ще про те, що є політичне протистояння. Китай хоче за допомогою Росії зробити двополярний світ. Росія хоче, і про це, значить, говорить багато, про багатополярний світ. Але всі ми розуміємо, що є один полюс, це Сполучені Штати, і вже сформувався полюс під назвою Китайська Народна Республіка, про що прагне і Китай.
Думка, чи, пане Ігоре, чи, як ви вважаєте, чи буде представник Китаю на саміті миру, який запланований на п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, і чи буде він проводити оцей свій захід, на який там запрошені Бразилія, і він хоче бачити там і Росію, і так далі?
Я думаю, для Китаю нерозумно буде не посилати свого представника, хоча б того ж посла Лі Хуея, який зробив таку човникову дипломатію, поїздки в рамках човникової дипломатії, двічі по Україна, Росія плюс Західна Європа, і зараз він зробив вже на країни глобального півдня. От. Все ж таки Китай має взяти участь, але буде все одно переконувати весь е, світ в тому, що має бути конференція, як він каже, з урахуванням інтересів і Росії, і України, і за участю е, і Росії, і України, звичайно. Чи піде на це решта світу, ми побачимо в Швейцарії. Але я думаю, що очікувати Сі Цзіньпіна там не варто. Хоча і маємо вже як факт згоду того ж прем'єра Індії Моді на участь і одночасно, значить, відмову там бути від президента Бразилії стосовно цього саміту.
Угу. Дуже цікаво. Дякую вам. Дякую дуже. З нами на зв'язку був уповноважений, вибачте, надзвичайний повноважний посол України в Китаї в дев'яносто дев'ятому — дві тисячі першому роках і співголова спільної українсько-китайської ділової ради Ігор Литвин. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, як ставиться, як ставляться в Китаї до цієї російсько-української війни, до цього російського повномасштабного вторгнення в Україну, яке, нагадаю, триває з двадцять другого року, ще з лютого двадцять другого року. І а, тут а, є кілька цікавих думок, насправді, про які ми вже почули і в цій програмі. Якщо буде бажання, можете передивитися знову ж таки на нашому каналі на Ютубі, бо з одного боку Китай дуже зацікавлений в Росії як покупцю своїх товарів, з іншого боку, як ви щойно чули, пан Литвин, він казав про те, що Китай має набагато більше об'єм свого експорту до Сполучених Штатів Америки, ну і до країн Європейського Союзу. І це також е, змушує керівництво Китаю бути більш обережним. Ну а з третього боку, е, також була дуже цікава думка про те, що е, Китаю, в принципі, ну от пан Литвин вважає, що Китай зацікавлений в припиненні війни, а і неважливо для Китаю, де буде припинено, оскільки китайська економіка страждає від того, що порушені логістичні ці ланцюжки постачання товарів з Китаю до країн Європейського Союзу, а також інших країн.
А як це буде, як це вплине, чи приїде, приїде представник від Китаю на саміт миру у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня? Є все ж таки думка, що приїде, а чи буде проводити свій якийсь захід Китай, також є думка, що буде. А ми будемо слідкувати за всіми цими подіями і також будемо розповідати вам, як все це вплине на ситуацію в Україні і в світі. Програму провів Олександр Янковський. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.